Вітаю, я Сергій Костиш, журналіст програми «Факти тижня». Сюжети нашого проекту ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. А своє сьогоднішнє відео я вирішив присвятити розслідуванню по командиру УПА Романові Шухевичу. Як він загинув, за яких обставин і що сталося з його тілом. За сімдесят років ця таємниця лише обростала конспірологічними версіями, і я вирішив в усьому розібратися. Я віднайшов доньку Романа Шухевича і записав із нею ексклюзивне інтерв'ю. Тож дивіться це відео, щоб зрозуміти, що є наративами та штампами радянської пропаганди, а що ні. Полювання на вовка
Він був ціллю номер один.
і смерть з багатьма невідомими.
Все, що ми маємо, це пара документів, де йдеться про якесь завдання.
Від рекламіста до генерала повстанців, ким насправді був Роман Шухевич, наш ексклюзив з донькою командира УПА.
Мені було два роки і два місяці, як тато пішов в підпілля.
Та чому радянська влада намагалась зліпити з нього головного ворога?
Його родину всю було випалено.
А також загадка кількох десятиліть. За однією з версій, саме сюди силовики привезли тіло Романа Шухевича. Ми знайшли те, що радянська влада так ретельно приховувала. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Радянські спецслужбісти починають справжнє полювання на командира УПА. У спецоперації під назвою «Берлога» беруть участь одночасно до восьми сотень співробітників-оперативників. На Луб'янку тричі доповідають про ліквідацію Вовка. Такий псевдонім дали Романові Шухевичу силовики. Але лише шість років по тому ця інформація офіційно підтвердиться. Однак обставини загибелі Романа Шухевича, як і те, що стало з його тілом після смерті, до сих пір викликає чимало запитань.
Із протоколу допиту заарештованої Софії Лісної, дочки господарів однієї з конспіративних квартир Романа Шухевича. Після смерті Шухевича Софія почала виносити його речі. сьомого березня забрали Софію, її батька, маму, дві сестри. Чоловіка забрали того ж дня, коли було вбито Шухевича. Виходить, хтось видав одразу дві криївки.
Але хто цей хтось? Для пошуку керівників підпілля та Романа Шухевича, зокрема у радянській розвідці, створюють спеціальний підрозділ. Це завдання було доручено другому управлінню ем де бе у ер ес ер. Щоб вийти на слід головнокомандувача УПА, потрібно було ближче підібратися до його найближчого оточення.
Околиця Львова, саме тут тисяча дев'ятсот сьомого року розпочалася історія легендарного командира Української повстанської армії. Вулиця Довбуша, в минулому Собєщини. Стара багатоповерхівка ще австрійського періоду. Саме тут жила сім'я Шухевичів. Саме тут і народився майбутній командир УПА. Тепер про це нагадує меморіальна дошка. Шухевич із родини українських інтелігентів, які боролися за національне відродження. Його прадід був священником, дід – професором, батько – суддею. Роман Шухевич ріс в дуже креативній атмосфері, цікавився одночасно і футболом, і танцями, володів шпагою, грав на фортепіано. Пізніше навіть отримав і музичну освіту. Разом із своїм братом Юрієм він навіть давав концерти. А мало хто знає, що брати Шухевичі перед війною виступали у знаменитій Львівській опері. Юрій як співак-тенор виконував композицію, Роман йому акомпонував. Навчаючись у гімназії, Шухевич знайомиться з одним з ідеологів українського націоналізму, полковником Євгеном Коновальцем. У цій самій львівській квартирі він винаймав кімнату. Саме це знайомство й вплине на формування характеру майбутнього командира УПА. Тоді ж він ставить собі за мету відродити українську незалежність і присвятить цьому все життя.
Він з сімнадцяти років член Української військової організації, тобто людина з дуже раннього віку включилася в українське підпілля. Мав досвід перебування в підпіллі польському, потім совєтському, потім німецькому.
Шухевич вкрай підприємливий, поєднує навчання у Львівській політехніці та військову справу. Пізніше стає одним з активних учасників Організації українських націоналістів, а через кілька років ще й успішним бізнесменом. Відкриває власну рекламну компанію. Цей бізнес стане прикриттям для фінансування українського підпілля, адже частину прибутку він через чорну касу відправляє на потреби оун.
Self-made man, який створив дуже успішну першу в Галичині українську рекламну фірму «Фама», яка активно працювала, заробляла достатньо великі гроші і, в принципі, ну, це ще один доказ того, що він міг себе реалізувати і в цій сфері, в сфері бізнесу.
Однак все це незабаром доведеться згорнути. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Гітлер захоплює Чехословаччину, її найсхідніша частина – Закарпаття – піднімає український прапор і оголошує про незалежність. Шухевич активно долучається до війни за Карпатську Україну. До мирного життя він уже не повернеться. Після початку Другої світової Шухевич шукає можливості протистояти тоталітарним режимам та боротися за незалежність України. Саме тоді створюються допоміжні батальйони у складі німецької армії «Роланд» та «Нахтігаль». Командиром останнього стає Шухевич. тисяча дев'ятсот сорок першого року вони вступають до Львова, звідки втекла радянська армія. Там же й проголошують незалежність України. Але це вже не сподобалося німцям. Бандеру відправляють до концтабору, Шухевича з його батальйоном виводять на територію Білорусі.
Їм сказали принести присягу Гітлеру.
І коли вони відмовилися, от тоді їх, значить, тут же кинули назад до Львова, і офіцерів почали заарештовувати. І Роману Шухевичу, ви правильно сказали, йому вдалося, значить, тоді, тоді втекти.
Епізод з батальйоном «Нахтігаль» Шухевичу не пробачать ані німці, ані Радянський Союз. Гітлерівці полюватимуть за ним до сорок четвертого року, змусивши піти в підпілля. Радянська влада оголосить нацистом і множитиме цю пропагандистську історію, яку, до речі, в Росії переказують і досі. І це всупереч тому, що міф майже одразу було розвінчано на Нюрнберзькому процесі.
І нічого на цьому процесі не було сказано, нічого не було доведено, все це, значить, якби не було поставлено в провину українським націоналістам. Ну, насправді, насправді, ці структури ні Роланд, ні Нахтігаль ніколи не входили до ес ес. Значить, їхні вояки не мали есесівських звань. Росії це вигідно, тому що вони зображують українців, це стало складовою частиною обвинувачень українців в нацизмі, які використав Путін для початку цієї кривавої війни.
Радянські спецслужби розпочинають справжнє полювання на Романа Шухевича і його сім'ю. Щоб урятуватися від переслідувань, його дружина Наталія подає на розлучення, але чекісти все одно її заарештовують. Наталю відправляють на заслання, маючи на руках лише ось це зізнання.
Переконана, що подальше приховування своїх злочинних дій лише погіршує моє становище. Я буду тепер розповідати правду. Насамперед я маю заявити, що до моменту арешту підтримувала контакт зі своїм чоловіком Романом Шухевичем через зв'язкових. Крім того, я особисто зустрічалася з Шухевичем і до дня арешту систематично отримувала від нього матеріальну допомогу у формі грошей і продуктів харчування.
Відправляють у табори матір та сестру, ще раніше у в'язниці вбивають брата.
Його родину всю було випалено. Брат був розстріляний, коли чистили західноукраїнські в'язниці, радянська влада, коли бігла, втікала. Потім заарештували його дружину, дочку, дочку і сина.
Діти потрапляють до дитячого будинку, і пізніше син теж отримає величезний тюремний термін.
Дорога матусю, ми з Марусею тепер живемо у дитячому будинку. Це будинок для сиріт загиблих червоноармійців, один із найкращих в області. Маруся вже дуже підросла. шістнадцятого жовтня їй виповниться шість років. Вона слухняна і за рік піде до школи.
Один спомин про тата, що я в кухні сижу на, на підвіконні, переді мною стоїть тато. Лице я не пам'ятаю, я пам'ятаю його біле кучеряве волосся, і я так ним бавлюсь, тим волоссям.
У цій жінці зараз важко впізнати ту саму Марусю, та й сама вона лише через багато років дізналася, хто її справжні батьки.
Ну, ви собі навіть не уявляєте, як мені було то тяжко сприйняти. Я була переконана, ну, радянська влада, ну то просто свята. Почала деталі, як сталося з, з мамою, як сталося з бабцею, як сталося з другою бабцею, як сталося з татом, як з Юрком.
Це дуже тяжка психологічна пере, переорієнтація.
Про недовгі зустрічі з батьком Марії Романівні тепер нагадує тільки ось ця фотографія.
Це я і його зв'язкова, яка поки, поки вони десь там, припустимо, десь вони там, він хотів побачити дітей, хотів бачити, як виглядаю, як я виглядаю. І він приходив зі своєю зв'язковою, поки мама з ним там десь між, між тими гробівцями розмовляли. Я десь була з нею, і він міг мене отак побачити. Отак, отаке у них було життя, він вдома не жив.
Змалку радянська влада намагалася її перевиховати, віддала до іншої сім'ї, вигадала іншу біографію.
Метрика була у мене не моя. Тобто мамине прізвище, яке було Березинська, вони зробили Березанська. Рік народження сорок другий, я сорокового року народження. Дата народження інша, росіянка. Місце народження написали Сталіно. Я народилась в Кракові.
Але самого Шухевича дістати не могли, він йшов буквально з-під носу радянських спецслужб.
В нього була ціла колекція фальшивих документів з різними прізвищами. Взагалі в підпіллі досить майстерно робили фальшиві документи. Зокрема, була і колекція совєтських печаток, які робили дійсними всі документи.
З підпілля Шухевич керував українською повстанською армією. На той час вона налічувала десятки тисяч людей. І доки силовики прочісували карпатські ліси, командир, залишаючись непоміченим, мог не лише гуляти вулицями Львова, а й спокійно їздити навіть на лікування до одеських санаторіїв. Загубитися у натовпі було практично неможливо. Тротуари вузенькі, пішоходів небагато. Але Роман Шухевич, як майстер конспірації, виходив у місто регулярно. Чи то у однострої радянського офіцера, чи то у костюмі міського жителя, чи то у військовому костюмі британського покрою. При собі мав документи на інше ім'я і ампулу з отрутою. Але навіщо? Таку ампулу мали всі представники керівництва УПА на випадок арешту, щоб нікого не видати. Усередині міг бути ціаністий калій, але частіше використовували стрихнін. Хімік Сергій Примаченко пояснює, перший можна було купити в аптеці, а другий ще простіше у звичайному господарському магазині. Але обидва призводили до того самого результату.
Це речовини, які відносять до першого класу небезпеки в лікарських препаратів. І вони дуже сильно діючі яди. Якщо говорити про стрихнін, то високі дози цієї речовини спричиняють дуже сильні судоми, і людина, людині дуже болить, вона може мучитися впродовж тридцяти хвилин, будучи при цьому при пам'яті, тоді як синільна кислота – це досить Швидкий яд, який діє практично моментально, за півтори-дві хвилини людина може померти.
Але ця отрута не допомогла зв'язковій Шухевича Дар'ї Гусяк, яка ненароком і видасть місце розташування командира. Смертельну ампулу під час арешту вибили у неї з рук.
І, власне, другого березня її арештовують, як уже було сказано, привозять на Лонцького і починається дуже жорсткий допит.
Дівчину жорстоко мордують, потім на її очах знущаються із матері. Пізніше у камері вона наважується написати листа своїм, щоб попередити про небезпеку.
Дорогі мої, майте на увазі, що я потрапила до більшовицької в'язниці, де немає людини, яка б пройшла те, що на мене чекає, і не зламалася. Після першої стадії я тримаюсь, але не знаю, що буде далі.
Лист передає через співкамерницю, яка насправді є агентом ен ка ве ес, і чим видає місце розташування Романа Шухевича.
Так, вона розуміє, що жінку, яку до неї підсаджують, що це з дуже великою вірогідністю підсадна хата. Що просто так нічого у спецтюр... у спецтюрмі не робиться. Цю записку вона все ж таки зважується передати, коли вже йде остання половина третьої доби. Розрахунок на те, що все ж таки вони заберуться.
Тут же було піднято на ноги буквально усіх радянських силовиків.
Вони знали, з ким вони мають справу. Якщо вони прислали сюди на цю операцію е- заступника міністра держбезпеки У Р С Р тодішньої, з Москви приїхав цей генерал-лейтенант Павло Судоплатов, задіяний начальник внутрішніх військ Українського військового округу.
Село Білогорща, тоді передмістя, зараз один з районів Львова. Саме в цьому будинку прожив останні два роки життя генерал Роман Шухевич. Його хата, як в УПА називалися конспіративні квартири, знаходилась на другому поверсі будинку. Там було облаштовано і криївку, де командир міг сховатися у випадку обшуку. Про те, що станеться, Шухевич знав заздалегідь, розповідає його дочка. Передчував, коли ще був в Одесі.
Він мав хрестик. Е, не хрестик, з, той, з Матір Божою. Йому мамуся подарувала, як той сказала, хай тебе оберігає. Каже, і він пішов купати, виходить з води, немає. Загубився, десь розіпнувся, і той каже, і він пішов до води, що ходить по, ну, там, по воді, тут шукає, не знайшов. Вийшов і каже, Я втратив свій оберіг.
Заздалегідь він дізнався і про операцію, що готується, але не встиг залишити притулок, забракло буквально кілька годин. Радянські силовики, які тричі помилково повідомляли про ліквідацію Шухевича, на цей раз не хотіли ризикувати. Очепили і район, і село. Було задіяно кілька тисяч військовослужбовців внутрішніх військ. У цьому дворі був цілий натовп оперативників. Шухевича хотіли взяти саме живим. Але плани з тріском провалюються. Чекісти вдираються до будинку, а Шухевич спускається до них з другого поверху та розпочинає стрілянину.
Коли він вибіг на сходи і побачив, що по сходах вже вгору, він був на другому поверсі в, в Криївці, побачив, що по сходах піднімаються автоматники. Він спочатку вистрілив по тих людях, які піднімалися, тоді останню кулю таки пустив собі в скроню.
Для радянських спецслужб це був повний провал. Щоб хоч якось виправдатись перед керівництвом, у документах спішно напишуть, нібито застрелили під час опору.
Ті документи, які я читав в архіві Служби безпеки, там писалося про те, що там такий якийсь сержант застрелив його. Вдалий там такий. Потім, ну, брехня на брехні. Потім в другому документі сержант уже з іншим прізвищем.
Вирішують радянські силовики позбутися й тіла. Так чинили з багатьма керівниками українського підпілля.
Вони не хотіли, щоб ці люди, які грали таку якусь примітну визначну роль, е, значить, згодом перетворювались на якісь символи з могилами, куди можна було прийти, поклонитися, покласти квіти.
Де саме все сталося, точно не встановлено. За спогадами Юрія Шухевича, тіло його батька на опізнання привезли сюди, у підвальні приміщення тюрми на Лонцького. Звідси потім народиться версія, нібито про те, що генерала УПА саме тут і поховали. За іншою версією, тіло могли вивезти аж за триста кілометрів від Львова. Але є ще одна. Узлісся на пагорбах над річкою Збруч. Саме тут до Другої світової війни проходив державний кордон між ес ер ес ер і Польщею. Польська сторона була там. Тепер це адмінмежа Хмельницької і Тернопільської областей. За однією з версій, саме сюди силовики привезли тіло Романа Шухевича і вантажівку з дровами. Тіло нібито спалили та кинули у річку. На цьому місці тепер стоїть пам'ятний хрест. Але чи це місце насправді є місцем поховання Шухевича, історики сумніваються. На це могли б пролити світло архіви, але частину матеріалів знищено, іншу перед розпадом ес ер ес ер вивезено до Москви. Однак стерти з пам'яті спогад про Шухевича радянській владі не вдалося, як і зупинити продовження його справи, адже опір продовжиться ще довгі роки, як і боротьба за незалежність України. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть коментарі. Це дозволить нам робити більше якісних матеріалів для вас. І обов'язково підписуйтесь. З вами був Сергій Косташ. Побачимось!